Ось такий кронштейн для тримання фіксатора диску ділильного У Д Г сто. Так. Ось це сама основа, яка буде прикручуватися до самої У Д Г на штатне місце, замість того, що було. Ну, його воно було, але воно зломилося. І до мене воно не дожило. Я не знаю, яке воно там було, плюс-мінус. Ну, але буде таке, як буде. До нього прикручується ось така штанга. Вона ще не вкорочена. Ще треба робити сам тримач фіксатора. Бачонок такий з різьбою. Ну, побачите. Це ще просто наброски, накидки, як там. Ще буде відрізатися ось так. Так само під сорок п'ять, як отут. Тут так само не просто так скос. І тут дві різьби для його тримання М шість, так? Ось так воно все з'єднується зараз, секунду. Буду намагатися. Ось так воно з'єднується. Дуже плотно заходить в той паз. Дуже. Вон, бачите, навіть не сіло. Треба додавлювати. Ну, я трошки руками. О, ну там. О, ну дуже туго. Ще он навіть не сіло. Ну, а решту, в принципі, можна дотягнути болтами. Є ось таких два болта. Я їх виточив з отакого. З отакого був такий болт. Трохи вкоротив. Ось така шляпка під внутрішній шестикутник і ось така плоска шляпка. Щоб менше займало місця і діаметра своєї шляпи. Ось так, бачите. Ось такий складний, складна деталька. Все тут не так, як у людей. Не чітко паралельно перпендикулярно, тому що цього требувала сама конструкція. Ось так сюди коротенький. Ага, сюди коротенький, так. І сюди трошки довше. Ну, тому що різьба довша, а тут коротша. Хоп, бачите, ще не сіло. І дотягуємо болтами. Хоп. Хоп. От так притягуємо.
О, чим дужче, щоб воно кріпко трималося, бачите? Тут профрезерований паз на глибину три міліметри для плотного заходження цієї стойки, так? І все. Заодно зроблено так, щоб воно нічого тут не виступало. Ну і так далі, бачите. Ось така стойка. Становиться на саму У Д Г. Повторюю, це ще не закінчений варіант. Тут ще під кутом треба зрізати цю планку, але це треба виміряти, наскільки по довжині зрізати. І сюди встановити, приварити або прикрутити бачоночок з самим фіксатором, який буде впиратися безпосередньо в ділильний диск, тим самим його стопорюючи. Зараз підемо до У Д Г, і я це все покажу, куди воно стає і як воно стає. Так, спеціально розібрав, зняв диск, зняв все, що знаходиться до диску, щоб вам показати, наскільки воно красиво стає і куди воно стає. Ось, бачите, на штатне місце. Ось так. Ось так. Секунду. Ось там. Бачите? Все чітко окреслено. Ця деталь по формі цього посадкового місця. Бачите? Там просто ідеальне співпадіння. Ось таким чином. І ось так воно виглядає, щоб камеру не довбанути. Ось так воно виглядає. Бачите? Хоп. А тепер я підзберу диск. Ну, звісно, ще ось бачите місця. Отвори для штифтування один і все інший. Це ще буде як зібрано і підігнано. Чітко і класно. Вже в кінці ось один штифт і другий. Там один не до кінця просверлили, а інший до кінця. Просверлимо на п'ять міліметрів і заштифтуємо ось такими каленими шліфованими штифтами, бачите? На п'ять міліметрів. Ну, а було таке. Було таке, щоб ви розуміли. Було ось таке. Воно там було притулене. Ну, воно, звичайно, не по формі було. Ну і мало було м'яса, плюс воно було чугунне. Але плюс-мінус конструкція така сама. Бачите, наскоса йшов. Стойка йшла. Так само, як і тут. Так само, як і тут. Ну, звісно, ще ж буде вкорочуватися. Зараз я це все підзберу сам диск і покажу, як воно виглядає безпосередньо з самим диском. Так, ось так воно виглядає безпосередньо з самим диском. Чітко паралельно перпендикулярно диску. Ось так, бачите?
Ну, якщо видно. Ось таким чином напроти цих зубчиків буде. І щось в формі ось такого, я ще, звісно, не придумав. Буде ось таким чином прикручуватись, приварюватись. Зараз, секунду. Ось типу того. Ну, це так, наброски. Ось отак по центру. Буде прикручуватись, приварюватись. Так само. Зайве буде зрізатися. Ось таким чином, бачите? Паралельно диску. Ну, звісно, не таке довге, наприклад, ось таке коротеньке. Я думаю, ви зрозуміли. Ось таке. І тут вже буде безпосередньо плотний отвір з осю, на якій будуть на краю зубчики, які будуть впиратися ось сюди, в цей диск. Зубчики я вирахував модуль нуль шість на цьому диску. Ну, так само плюс-мінус щось подібне треба буде придумати на цьому, на цій осі, яка буде впиратися тут. Так, друзі, для вас пройшла мить, а для мене ще півдня роботи. Так. Що було виготовлено за кадром? За кадром було виготовлено ось такий бачонок з шестикутника. Я його розточив на десять під розгортку. Класно так підігнано, плотненько. Сфрезерував зайві частини з того шестикутника, і вийшла у нас така ось <laughs> восьмигранник такий, восьмигранник. Ну, це для того, щоб його зменшити трошки в розмірі. Ну, підігнав все, зрізав, виставив на фрезер ось цю планку, укоротив її до потрібних розмірів, нарізав там різьбу в хвості ем вісім. Тут нарізав різьбу для штифта того встановлювання гвинта ем шість. Я думаю, цього досить буде. Ну і все це діло приварив електродною сваркою, <laughs> як всі кажуть. Приварив електродом одиничкою. Ну, трошки, звісно, є нюанси, блін, ну а куди без них? Куди без них? Намагався як більш-менш рівно. Ось о, перша сторона більш-менш вийшла, я її вже зашліфував. Нормально вона вийшла, просто коли зішліфовував, вже трошки малюнок змінився. А так було, в принципі, більш-менш рівно. Ззаду підрівняв, ну а тут трошки заліз. Ось в кінці заліз. Ну, нічого страшного, я думаю, з цього не буде. Більш-менш охайно окультурив це все. Я думаю, буде воно ще працювати дуже довго. Ну і на основний вид воно стає ось так, в принципі. І там, де більш-менш нормально вийшло, воно, в принципі, якраз і є лицевою стороною. А те, що трошки заїхав, воно буде постійно знизу. Ось так воно встановлюватися буде. Ну і, в принципі, зараз встановлю, покажу, як воно виглядає вже на своєму місці, як воно все це грає. І будемо виготовляти сам штифт. Я вже підігнав сюди прутик. Під розгортку тут класно воно заходить. Ну і, в принципі, ну ось так воно виглядає на своєму місці вже. Бачите.
Ось так воно виглядає на своєму місці. Все чітко, паралельно, перпендикулярно диску. Ну, на відео воно не буде видно, але повірте мені на слово. Ось так. Ось лицева сторона. Там, де сварка вийшла. Ну, найкраще вийшло. <laughs> Воно ляже. Ну, це так я переверну для зручності. Воно стане і буде, буде ось так. Так, зараз, секунду. Хоп. Опа. До підлоги, як то кажуть, тут ще дуже багато. Я сильно переживав, щоб воно не впиралося в підлогу. Ну, тут ще відстань досить велика. Досить велика. Сантиметрів чотири-п'ять ще є. Ну, чотири точно. В принципі, рідна, вона так само більш-менш було нижче, так? Ну, ось таким чином. Відстань до диску три з половиною міліметри десь. Це для того, щоб відводити цей штир і провертати сам диск, так? Ось раз, раз, раз. На яке нам потрібно положення. Ну, або, або, щоб диск обертався, якщо, можливо, в майбутньому буду використовувати гітару і привід від верстату. Так? Ну, це так, на всяка тут більш-менш охайна. Ну, звісно, не напівавтомат і не тіг, але електродом одиничкою, я думаю, краще вже, можливо, і можна, але вийшло те, що вийшло. Так, за кадром виготовив ще дві детальки. Ну, як дві. Ось такий шток. Він зроблений таким чином, щоб у нас повністю ховався і впирався в дно. Повністю тут був западліце. Ось зробив такі зубчики, бачите? Ось такі зубчики. Зараз покажу, якою фрезою. Все класно, все чітко вийшло. п'ять зубчиків вийшло у мене. Ну, майже п'ять там, то один трошки неповний. Трошки підрівняв напильником, познімав заусню. І основне все зробив тією фрезою, що зараз покажу. Воно все чітко заходить сюди. Ось так стає, щоб ви розуміли. Бачите? Чітко стає, прям не ворушиться навіть, якщо придавити так. Ну і тут так само. Ось о. Бачите. Чітко стає і класно фіксує. Я це вже ставив, звісно, випробовував. Зараз поставлю вам покажу, як це все відбувається. Шток на десять, шток незвичайний, це стойка стабілізатора автомобіля. Ну, вона така досить серйозний такий матеріал, обробляється дуже, ну не дуже, ну погано, погано. Тверда така сталь. Він калібрований, він чітко підходить під розгортку, яку я зробив ось тут. Отвір, так, плотненько ходить, без всяких люфтів, ну і так далі. В принципі, ось таке вийшло.
Підібрав фрезу, зараз покажу. І ось воно так. Ну і зробив е- гужончик той штифтовий, штифт, штифт різьбовий. Так, він сюди заходить у нас, піджимає сам, упирає в зуби, піджимає до диску так плотненько. Ну, скільки нажмете, стільки підіжме. І так само тут є фіксатор, вже поставив. Нічого не бачу показувати сенсу, там звичайний гужон М шість під внутрішній шестикутник. Ось о два ключика. І зараз зберу, покажу, як воно все працює. Вирішив показати, якою фрезою я робив ті зубчики. Тут така була фреза. Ну, вона звичайна ер шість ем п'ять, вона заточена, е, чітко співпало під той кут зубів. І, в принципі, я вирахував, що відстань між зубами два міліметри по центрам. І глибина врізання була міліметр. Ось такою фрезою. Там якась оправка валялась у мене, я не знаю, чесно кажучи, навіть з чого вона, нічого не виробив. Десь валялась в запасах, колись металоломом її знайшов. В принципі, рівненько вона обертається, трошки віляє. Буквально там, я ж кажу, десятка, можливо, віляє. Ну, то таке. Згодом зробимо цю оправку. І є у мене така кількість фрез, я вже показував, таких гостреньких якихось вони і під різним кутом. Тут є на різну ширину зуба, і якраз мені співпала така, підібрав таку, приміряв зубом прямо до самого диску ділільного, і воно чітко туди заходило. Потім все це виміряв і нарізав на самому штоці, лищата затягнув і поперечкою туди-сюди зробив п'ять тих зубчиків. Ось така фреза. Так що, бачите, інколи буває в нагоді навіть те, що ніколи б не подумав, що воно буде в нагоді. Ось такі справи. Ну, а ось так воно виглядає на своєму же місці. Ось, бачите, зубчики заходять чітко туди. Там і все сходиться, все чітко зажимається. Тут гужончик не торчить, тут гужончик не стерчить, і це вже в затягнутому положенні. Спочатку зажимаємо з цим, направляємо зубчики, затягуємо і піджимаємо з цим. І воно у нас мертво. Мертво, тому що фреза імітувала ті зубчики, плюс трошки напільником познімав заусню на тих зубчиках, і воно досить навіть класно виглядає і, саме головне, функціонує. Я не знаю, навіть враховуючи, що тут зубчики також не дуже в ідеальному стані і вони не дуже ідеально зроблені, ну, як завжди, все одно воно зійшлося досить навіть класно. Ось принцип роботи. Беремо ключик, відпускаємо, якщо він у нас в затягнутому стані. І іншим ключиком з торця вивільняємо сам штифт. Трошки вивільнили, дьорнули за диска туди-сюди. І потім Хоп. У нас диск обертається, бачите? Потім так само настраюємо, куди нам потрібно. Ну, хай буде тут. Засовуємо ключика і, притягуючи його, він упирається знову зубчиками своїми. Хоп. Диск навіть відцентровує. Трошки підтягнули після того, як доторкнувся. Ну, зусилля руки там трошечки. І затягуємо знову фіксатор. Раз. І все. І у нас диск нерухомий. Потім, якщо треба знову. Ну, я думаю, це дуже рідко потрібно буде, ці всі маніпуляції, але воно потрібно, якщо не попадає на зуб або не попадає на ділення, на отвір, коли вже затягнута в нас деталь, то потрібно буде такі маніпуляції робити. Відпускаємо сам штифт, гужончик, верніш, там, чи встановлюваний гвинт. Трошки послабили, рухнули диском і потім знову послабляємо до тієї межі, коли у нас диск буде вільно ходити. Ну, це ще це не змащено, я ще змащу його перед тим, як штифтувати. І все, потім знову так само настраємо, куди нам потрібно, плюс-мінус напроти зубчиків. Ось так, наприклад, так. Беремо, вставляємо ключика і підтягуємо. Тут картонка там мішає, ось. Хоп, і воно в собі в зубчики раз. Трошки підтягнули. Буквально трошечки, там сильно не треба, воно чітко заходить і воно тормозить. І піджимаємо сам встановлювальний гвинт тормозящий. І все, і в нас знову диск мертво стоїть. Ніяких рухів не робить. Ось така конструкція. Трошки часу воно займало. <laughs> Ну, як трошки. Багато часу займає, тому що хочеться якомога зробити все красивіше, все сильніше, міцніше, ну і так далі. І все, щоб воно виглядало більш-менш адекватно. Плюс-мінус такий самий стандартний е, був, але ну, розмірами менше, конструкції гірше, ну і, і звісно, що чугунний. Чугунний, я вважаю, що був гірший. Був гірший і ненадійніший. Тому що постійно ці виступаючі частини, вони десь стукнув, грюкнув, десь воно ударилось, відломалось, тим паче воно так визирає. Ну, коротше. В принципі, на цьому, я думаю, воно готове. Які мінуси? Ну, плюси, я думаю, всім зрозуміло, я вже казав неодноразово, що ну, все воно як повинно бути, все чітко підігнано і так далі. Я думаю, на стандартній комплектації такого навіть не було. І такої підгонки зубчиків, і такої підгонки всього. Ну, коротше, що тут казати, зроблено для себе. Із мінусів, ну, звісно, з мінусів я можу що сказати. Можливо, оцей градус робити трошки резче, ну, не сорок п'ять градусів, як я зробив, можливо, під тридцять градусів зробити, щоб воно трошки ближче до диску було. Але, в принципі, воно нічому не заважає. Тут вільно місця досить до стола, і воно, в принципі, трошки нижче, ніж рівень самого диску, тому я вважаю, що нічого критичного такого або жахливого тут немає. Ну, але, чесно кажучи, я б зробив трошки вище. Трошки я не розрахував, трошки я в кінці не приміряв, коли цю тягу сверлив і прикручував до самої основи. Можливо, було б зробити її трошки вище. Ну, вже зроблено, як зроблено. Трошки б менше вона була, коротше, і так само можна було кут зробити не сорок п'ять, як я зробив, а, наприклад, тридцять, як я вже казав. Ну і так далі. Ну і, в принципі, нюансів можна знайти безліч, але вже зроблена робота, як зроблено, так зроблено. Як там, побідітелі не судять, переможців <laughs> не судять, тому, в принципі, я вважаю, що для мене цього стане. І буду вона слугувати вірою і правдою. Ну, ну і, в принципі, залишається заштифтувати. Я думаю, вже це не буду показувати. Ось один штифт, інший досверлити в чугун і позабивати, де тут вони? Ось о. Ось таких два штифта в такому положенні затягнутому, щоб воно було постійно в одному положенні, не здвигаючись, коли, наприклад, потрібно буде ось цю штуку знімати, так, то у нас вже буде все чітко ставати на ті самі місця, на яких воно і ставало. Ну, в принципі, на цьому вважаю конструкцію самої У Д Г закінченою. В принципі, тут вже по неї роботи немає. Залишається тільки, ще раз повторю, зробити задню бабку, підігнати її по висоті, як виявилось, там трошечки не співпадуха. По приблизним підрахункам пів міліметра вона нижче, ніж повинна бути. Ну і це, чесно кажучи, гірше, ніж було б, якщо б вона була вище центру самої осі бабки. Але це ще не факт, це просто приблизні приміряння, пристановки і так далі. Це ще повинно все це почиститися і будемо все це вираховувати ще один раз. Я думаю, все воно буде, все воно буде окей. Ось так, в такому.